Халін.
Головний біль не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких. Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
К два. Краса і кохання. З восьмого квітня в ефірі.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Токіо – найбільше місто світу. Там мешкає тридцять сім мільйонів жителів.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Стань свідком неймовірної подорожі усіма континентами земної кулі. Та побач нашу домівку з висоти пташиного польоту. Політ над землею. Сьогодні о вісімнадцятій. Тільки на МЕГА.
Одразу за фіордами у відкритому океані вода тепліша.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Локшина Ріва. Неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Відновлюся з Рео.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Елевіт зі спеціальним вмістом необхідних речовин стане вашим надійним помічником для планування на ранніх термінах протягом усієї вагітності та під час грудного годування. Елевіт. Нехай малюк розвивається правильно.
Від Байер. Поринь.
Поглянь. Відчуй. Світоч авторський. Чорний шоколад.
Знову спина. Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до дванадцяти годин.
шістдесят мілісекунд – це всього лиш момент, але для сил П П О
Командир, увага! Азимут сорок, дальність триста.
це мить, що рятує мільйони моментів.
Ціль припинила існування.
Активуйте суперсилу «Допомога З С У». І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на мобільні системи зв'язку для П П О на додаток до внеску у п'ятдесят мільйонів від Київстар.
Безсмертна медуза здатна перевертатися назад у своєму розвитку з дорослої стадії до поліпа.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Яка іграшка здатна виробляти енергію? Де вирощують врожай без води? Яка найцінніша сировина для нової цивілізації? Будні о двадцять першій сорок п'ять. Ті, хто створює майбутнє. Тільки на МЕГА. Історія виживання довжиною у мільйони років. Будні о дев'ятнадцятій п'ятдесят. Таємне життя тварин. Тільки на МЕГА.
У хижих птахів, що прилітають з Південної Америки.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Від розминки і до забігу. Спортивним малюкам потрібні наші найкращі підгузки-трусики від протікань. З кишенькою, яка зупиняє та захищає від протікань. Так кожний маленький чемпіон зможе перемогти протікання. Памперс.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота. Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак. К два. Краса і кохання. З восьмого квітня в ефірі.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі – ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі – прийом раз на добу.
Василіскові ящерки, яких іноді називають ящерками Ісуса Христа, можуть бігати по поверхні води, щоб уникати хижаків.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
У Слот-Сіті ми щороку знаходимось в очікуванні. І ось нарешті цей день настав. Нам виповнилось три роки.
Ну що, загадуємо бажання?
Думаю, воно у нас одне на всіх.
Дні народження бажань у Слот-Сіті.
Історія виживання довжиною у мільйони років. Будні о дев'ятнадцятій п'ятдесят. Таємне життя тварин. Тільки на МЕГА.